Дядьки, всім по привету. Сьогодні буде трошки така маленька розпаковочка ніштячка від підписника. Вот, запечатано все. Віктор Вікторович Богдану Станіславовичу прислав ніштячка. Вот, зараз ми подивимося, що нам прислали. Такі от посилочки. Вона не важка, но я думаю, должна бути вкусняшка. О, вкусняшка. Це, конечно, не медовуха, но можна тоже заквасить, і получится медовуха. Кстати, дядько робить мед. Оце він засахарений, але він як крем. Кому надо, дам контакти. Ой, трошки розлилось. Ну, це наша Нова почта. І тут якісь вкусняшка, должно, бо він сказав, вкусняшку відправи. Так. О! О, дядьки, мантри в ділі. Оце не зря я кожний день читав мантри. От вам ніштячок і прийшов. <laughs> Так що лайк, підписочка, мантри работають, дядьки. Дивіться, осталось наковырять 999 тисяч 850 баксів. І все буде чітко. Так що, бачите, всі сміялись, а мантри то работають.